Навечір'я Богоявлення. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, бувши вільний від усіх, я став усім слугою, щоб ще більше їх придбати. Я став для юдеїв юдеєм, щоб юдеїв придбати. Для тих, що під законом, я став як той, що під законом. Хоч сам я не під законом, щоб тих, що під законом придбати. Для тих, що без закону, я став як той без закону, хоч я й не був без Божого закону, бувши під законом Христовим, щоб придбати тих, які без закону. Для слабких я став слабкий, щоб слабких придбати. Для всіх я став усім, щоб спасти конче деяких. Усе я роблю ради Євангелія, щоб я став його співучасником. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на перегонах, біжать усі, та лиш один бере нагороду? Біжіть так, щоб її осягнути. Кожний борець здержується від усього, але ті, щоб тлінний вінець здобути, ми ж нетлінний. Біжу, отже, і я, та не як навмання, веду кулачний бій, та не як б'ючи повітря, а умертвляю моє тіло і поневолюю його, щоб, бува, проповідуючи іншим, я став, я сам не був відкинутий. Від Луки Святого Євангелія читання. П'ятнадцятого року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї, Ірод четверовласником Галилеї, Филип брат четверовласником краю Ітуреї та Трахонітіди, Лісаній четверовласником Аулени, за первосвященників Анни та Каяфи. Слово Боже було до Івана, сина Захарії, в пустині, і він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів, як написано в книзі пророцтв пророка Ісаї: «Голос вопіющого в пустині, готуйте путь Господню, рівняйте стежки Його, кожен байрак заповниться, кожна гора і горб знизиться, нерівне вирівняється, дороги вибоїсті стануть гладкі».
І кожна людина побачить спасіння Господнє. Іван говорив до людей, що приходили хреститися до нього. Роде гадючий, хто вам вказав утікати від грядучого гніву? Чиніть плоди, достойні покаяння, і не заходьтеся говорити собі: маємо за батька Авраама, кажу бо вам, що Бог з цього каміння може воздвигнути дітей для Авраама, бо вже й сокира при корені дерев. Кожне бо дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають та вкинуть у вогонь. Люди питали його, що нам робити? Він відповів їм: хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має, а хто має харч, нехай так само робить. Прийшли також митарі хреститися і казали йому: Учителю, що маємо робити? Він сказав їм: нічого не домагайтеся більше того, що вам призначено. Вояки теж його питали: а ми що маємо робити? Він відповів їм: нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтеся вашою платнею. Тому що люди у своїм серці вижидали, і кожен міркував про Івана, чи не він часом Месія. Іван звернувся до всіх і сказав: я вас хрещу водою, але йде сильніший від мене, якому я не гідний розв'язати ремінь сандалів його. Той буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Лопата у руці в нього, щоб вичистити тік свій і зібрати пшеницю в свою клуню, а полову спалити вогнем незагасним. Навчаючи ще багато іншого, він звіщав народові добру новину. Коментар. Дорогі мої, тут часто запитують, в якій пустині проповідував Іван Хреститель. Адже відомо, що пустеля непридатна для життя, а отже безлюдна. Як бачимо, мова тут іде про пустиню юдейську. Де ж та пустиня, в якій проповідував предтеча Господній? Якщо розглядати по букві, то пустиня ця знаходиться на південному сході Юдеї, північний захід від Мертвого моря в районі Кумрану, і подекуди має вигляд радше степу, придатного навіть для випасу.
Проте, досліджуючи Писання, необхідно пам'ятати, що Біблія – книга насамперед пророча, духовна, і буквально історичні події, які потрапили на сторінки Святого Письма, завжди є тінню духовних речей, несуть в собі морально-етичне, духовно-символічне та містичне навантаження. Тому то змальована євангелистом пустиня насамперед є пустиною бездуховності, пустелею людських сердець. І недарма Матвій підкреслює це юдейська. Хто є юдеї біблійною мовою? Юда – син старозавітнього патріарха Якова Ізраїля, у Біблії уособлює народ віри, покликаний своїм життям прославляти Творця. Юда означає хвалити Господа. І недаремно Христос іменується левом, що з племені Юдиного. Дивись об'явлення Івана Богослова п'ять п'ять. Земля ж мовою символів – це серця людські. Послухайте, земле, говорить пророк Єремія, наблизьтеся, люди, щоб чути, народи ж послухайте, хай почує земля, вторує йому Ісая. У відомій притчі про сіяча зерно то є Слово Боже, а земля – серця, покликані давати святі плоди віри. Пустелею бездуховності стали серця народу віри, тернина і будяча фарисейської розчини гордині, лінивства та лукавства заполонили громади синів Ізраїля. Тому так промовляє Господь Саваот: за те, що ви не слухалися слів моїх, стане цей край руїною, спустошенням. Тепер ми бачимо, в якій саме пустині звучали чав голос пророка: «Покайтеся, бо наблизилося». Тепер зрозуміло, які то стежки він рівняв. В пустині готуйте дорогу для Господа, вирівняйте стежки йому. Не буквальні дороги в буквальній пустелі будував предтеча Спасів Іван, але духовні стежки у духовній же пустині охололих сердець людських рівняв пророк Божий викривальною проповіддю своєю. Стежки ці – це не що інше, як перекручене розуміння Слова Божого, викривлене виконання волі Його.
Це лицемірне і лукаве життя віруючих, але невірних, отруєних фарисейством нащадків Авраама, Ісаака та Якова. Кричи на все горло, не стримуйся, свій голос повиш, мов у сурму, і об'явити народові моєму про їхній переступ, а домові Якова їхні гріхи. Ісаї п'ятдесят вісім один. Слово Боже живе та діяльне, навчає апостол Павло. Тому то Святе Письмо – це книга не лише для нас, але і про нас. Символ юдейської пустелі не втратив свого значення і через дві тисячі років. І сьогодні, на жаль, в серцях духовних синів Ізраїля буйним цвітом цвітуть терни обмани, багатства світу цього, будача нелюбовності та нетерпимості. І сьогодні земля сердець народу віри далеко не завжди тече молоком і медом правдивого богопізнання, здебільшого ж являє собою пустиню безводну, пустиню юдейську букви, обряд... обрядовірства та догматизму. І сьогодні, як і дві тисячі ліття тому, лунає з небесної тверді голос того, хто кличе: «Покайтеся, бо наблизилося». Наблизьтеся, люди, щоб чути, народи ж послухайте, хай почує земля та все те, що на ній, вселенна і нащадки її. І буде тернина рости по палатах його, кропива і будача в твердинях його, і він стане мешканням шакалів, подвір'ям для страусів. І будуть зустрічатися там дикі звірі пустині з гієнами, а польовик, лісовик, тобто, буде кликати друга свого. Ісаї тридцять чотири, один, тринадцять.
Уявімо собі великий паводок. Велика вода розливається вулицями міста чи села, нестримно змиваючи все на своїй дорозі. Якщо влада не завагається і попередить про таку стихію людей, то вдасться уникнути великої біди та багатьох жертв. Бо про цю загрозу вони повідомляють по радіо, телебаченню, використовують усі можливі засоби, щоб інформацію про небезпеку донести якнайбільшій кількості народу.
Шкода, що нас перед початком війни не проінформували. Можливо, скільки би жертв вдалося уникнути. В цей час хтось думав про економіку, а не про людей. Подібно поступав Іван Хреститель, так як це пише євангелист Лука. Він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів. На той час, коли Іван Хреститель виступив із проповіддю, римське панування над Ізраїлем тривало вже біля ста років. Народні повстання спалахували та згасали. Всі розуміли, що так продовжуватись не може, і щось повинно відбутися, щось дуже важливе. Благочестиві євреї очікували, що Бог дасть нове откровення через котрогось із нових пророків. Вони очікували, що Бог знову виведе народ із рабства. Іван Хреститель проповідував покаяння та хрестив у йорданських водах. Євреї у цьому бачили певну символіку. Вони пам'ятали про те, що Бог провів їх через води Червоного моря, провів їх через Синайську пустелю, через Йордан і ввів їх у землю, яка була їм обіцяна. Тепер вони знову в рабстві і вже не на чужині, але у своїй власній країні. Вони знову у рабстві і вони знову бажають нового виходу. Старозавітні пророки попереджали, що це рабство – це наслідок їхнього ідолопоклонства, а новий вихід пов'язаний із наверненням та покаянням. У пророка Малахії читаємо: «Поверніться ж до мене, і я до вас повернуся». Малахії три сім. У цьому і була місія Івана. Він хрестив та проповідував покаяння, тобто він приготував шлях, котрим мав прийти сам Господь. Іван не провадив довгих дискусій зі своїми учнями. Його навчання євангелист Лука поміщає в кількох рядках. Він дає прості практичні правила. У кого дві одежі, хай віддасть тому, хто не має. У кого є надлишок їжі, хай віддасть тому, що потребує. Іван досить суворо попереджає своїх учасників. А разом з тим і нас, дорогі мої, уже і сокира прикладена до кореня дерев. Кожне бо дерево, що не приносить доброго плоду, буде зрубане та вкинене в вогонь.
Дерево повинно приносити плід. Покаяння повинно бути справжнім. Неможливо грішити, а потім ніби каятись і знову вертатися до своїх гріхів. Призадумаємося, чи ми приносимо своїм життям добрий плід, чи Бог довольний тим, як ми проводимо наше життя. Чи не до нас спрямовані слова Івана Хрестителя, гадюче поріддя? Хто вам казав утікати від настигаючого гніву? Чиніть плоди достойні покаяння. Якщо б сьогодні Іван Хреститель появився з мегафоном на наших вулицях, серед нас, то які б слова він сказав до нас? Чи почули б ми похвалу з його вуст за своє життя? Спробуйте дати відповідь на це запитання. У навечіря Богоявлення, дорогі мої, ми духовно переносимося в той час, коли Іван Предтеча закликав людей до покаяння. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. На знак їхнього очищення він занурював їх в річку Йордан. Як водою омивається тіло від бруду, так він пропонував усім присутнім очистити свої душі від бруду гріхів. Сам він про себе говорив дивні слова. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене, від мене потужніший, і я не гідний носити йому взуття. Він вам схреститиме Духом Святим. Матея три одинадцять. Народ, котрий його очікував, не розумів, про кого він говорить. До нього приходили різні люди, усвідомлюючи свою нікчемність та свої гріхи. І входили вони в йорданські води, просячи у Бога простити їх. Грішники стояли біля річки, очікуючи, коли Іван Хреститель прийме їхнє покаяння. Так і ми, дорогі мої, очікуємо у Божому храмі на милосердя, прощення, любов та благословення Боже. Надіємося, що Бога завжди, що Бог буде завжди з нами, прийде до нас і ніколи не покине нас. У часі проповіді Івана на Йордан серед усіх людей, що потребували покаяння, приходить Ісус. Приходить той, хто є без жодної плями гріху, хто не потребує омиття, очищення, прощення, бо Він Бог. Та несподівано для всіх Ісус приходить на Йордан. Навіщо Він це робить? Навіщо приходить на Йордан і стає поруч із грішником? Іван Хреститель не розуміє його, не сприймає й противиться. Мені самому треба хреститися у тебе, а ти приходиш до мене.
Ісус Христос для того і прийшов, і став поруч із грішниками, щоби завжди бути із нами. Він для того і прийшов, щоби перебувати з нами до кінця віку. Він не погорджує нами грішниками. Ми йому не осоружні, хоча і знаємо, що всякий гріх осоружний Богу. Ісус не соромиться нас, не осуджує, не картає, але стає поруч із нами, бо Він нас любить і наші гріхи бере на себе. Господь єднується з нами, щоби нас оновити та виправити. І сьогодні у навечіря Богоявлення сам Господь приходить до людей. А нам із вами потрібно тільки Його прийняти і повірити в Нього, пустити Його у наше життя. Від нас одних залежить, наскільки ми будемо прагнути жити з Богом. Ми віримо, що Він прийшов у світ, щоб ми не загинули. Ми віримо, що Він правдивий Бог, і ми будемо прагнути жити Його святими заповідями. Ми віримо, що Він заснував на землі свою церкву, дочками і синами, котрої ми є. Ми віримо, що Його Слово вічне і незмінне. Ми віримо, що Він прощає та очищує нас від гріхів. І тільки з цією вірою ми приступаємо до святої води. Якщо ми приносимо плід покаяння, усвідомлюючи свої гріхи та каючись в них, якщо ми будемо прагнути жити християнським життям, якщо ми будемо своїм щоденним життям свідчити про свою віру, то і свята вода принесе в наше життя благодать та мир. Вона стане тоді для нас освяченням. Колись у річці Йордані сотні людей стояли біля Христа Спасителя. Вони бачили Його чуда та дивовижні зцілення. Вони прославляли Його, вони називали Месію та Господа. Вони вірили в Нього. Пройде, проте пройде трохи часу, і ці ж самі люди будуть кричати: «Розіпни, розіпни Його». Вони бачили Господа, але не хотіли бути із Ним. Дорогі мої, ми ж маємо не тільки бачити Христа, знати Його життя, зцілення та чуда, притчі та божественні слова, але бути поруч із Ним не тільки у радісні хвилини нашого життя. Ми маємо відкрити свої серця, свої душі для Ісуса, присвятити Йому своє життя і пам'ятати: Господь Ісус Христос прийшов у світ, прийшов до нас грішників, щоби спасти від наших гріхів, щоби ми не загинули, щоби отримали вічне життя. Заклик Христа: сповнився час і Царство Боже близько, покайтеся і увірте в Євангеліє.
Той, якого чекали люди, вже є тут, серед них. І серед нас теж, дорогі. Спасіння Боже близько. Щоби увійти до Божого Царства, необхідно виконати дві умови – вірити в Євангеліє та покаятися. Вірити в Євангеліє означає приймати Ісуса як Спасителя Учителя, слухати Його слова, намагатися втілити їх у своєму житті. Покаятися – слово в оригінальному тексті грецькою мовою має значення перемінити свій розум, тобто почати думати, а відповідно сприймати життя і діяти в інакший спосіб, ніж це було дотепер. Як мені здається, у чому б мала полягати така переміна розум, переміна розуму для мене. Пробуйте про це написати. В чому для вас би ця мала полягати переміна розуму? Господи Ісусе, даруй мені благодать віри та оновлення розуму. Хочу і я прийняти Твою добру новину про Царство Боже. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, дорогі мої, хто з вас ще не підписаний, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. У першому коментарі я уділю благословення, ви під ним напишіть імена і про лайки, вподобайки.